Нещодавно у професійному ліцеї відбувся День відкритих дверей, а в його рамках огляд конкурс технічної творчості. Учасники заходу мали можливість ознайомитися з навчальними кабінетами та виробничими майстернями, спортивною залою, їдальнею, переглянути проекти презентації професій, пригоститися кашею, якою всіх присутніх частували юні кухарі. Як розповіла директор ліцею Наталія Мірошниченко, в закладі на бюджетній основі навчається близько трьохсот тридцяти учнів. Усі вони забезпечені безкоштовним проживанням у гуртожитку, підручниками, періодичною літературою та стипендією. Близько двадцяти випускників закінчують навчання з червоними дипломами, третина продовжують освіту у різних вишах України.
Традиційно у квітні в стінах ліцею відбувається День відкритих дверей з представленням виставки технічної творчості та огляду художньої самодіяльності. Сьогодні на, нашому, на наше свято запрошені випускники шкіл району дев'ятого та одинадцятого класу. Їхній увазі представлені е, роботи учнів е, за п'ятьма напрямками: трактористи, оператори комп'ютерного набору, кухарі, штукатури і електрозварювальники. На нашому святі ми пригощаємо їх кашею, узваром та солодощами. Головною метою цього заходу є профорієнтація, тобто ознайомлення випускників з нашим навчальним закладом з метою запрошення, залучення їх до навчання до нашого закладу. Сьогодні наш заклад пропонує підготовку за такими професіями: оператор комп'ютерного набору, секретар керівника на базі дев'яти класів, кухар на базі одинадцяти класів, електрозварювальник, монтажник санітарно-технічних систем на базі дев'яти класів, тракторист, е, слюсар-ремонтник на базі дев'яти класів, автослюсар на базі дев'яти класів, штукатур, лицювальник, плиточник, маляр теж на базі дев'яти класів. Е, Учням надається безкоштовно гуртожиток, трьохразове харчування тих, хто проживає в гуртожитку, а також соціальне забезпечення пільгового контингенту.
Також гості могли переконатися, що життя ліцеїстів цікаве і різнобарвне, а в закладі створено всі умови для того, щоб підлітки розвивали творчі та професійні здібності.